Змінитись треба, та вже пізно. Характер мій м'який, мов котик. Не спиться, думаю, і слізно до серця я сприймаю дотик. Чи щось бентежить мою душу, чи щось почула неправдиве, за щось переживати мушу. Та це для мене вже не диво. Читати вмію між рядками, а потім цілу ніч, мов дзига. Накручена я вся думками, мов пишеться життєва книга. Невже себе знайти не можу? Хвилююсь, мабуть, я даремно. Та я весь час думками ходжу, а на душі так неприємно. Зустріла сонце на світанку, так спати хочу, та не спиться. Іду вип'ю кави філіжанку. Можливо, щось та й проясниться.